Доброго дня, підписники, глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні буде такий короткий відосик, як ми з Максимом, моїм підписником, в якого вже є своя розборка, під моїм, як говориться, як вам сказати правильно, так сказати, щоб було правильно, під моїм, ну, не руководством, звісно. Не, ну я, звісно, кажу, що купити йому поначалу, всім машини йому допомагаю підганяти, що купити краще, що краще, що розібрати. І він вже розібрав там, ну я думаю, допомогу десь в районі за год, він вже розібрав більше 20 машин розібрав. Купив собі участка, достраює вже свій бокс. Ось як достроє бокс, перейде на розборку. Розборка буде, він зараз в гаражах розбирає, в гаражному кооперативі. То буде знімати теж круті відосики, як розборку начать з нуля. У нього там багато грошей не було, так щоб сказати, щоб там багато грошей у нього було, у нього багато грошей не було. Но він за год заробив собі і купив участка. Я не пам'ятаю, за 7 тисяч доларів він купив участка, купив. Це він сам Максим з Кременчуга. І плюс уже зробив з блоків фундамент здоровий, типа низ, типа, в нього буде, як ото з блоків робиться, типа, фундамент знизу. Ну, ви поняли, типа фундамент, а знизу буде там підйомники, таке там буде. А зверху вже зробимо буде склад у нього. Отак, ось скоро буде. І оце він сьогодні зняв відосик. Я купив машину в Нідерландах, і там була поломана коробка варіатор. Ну, як коробка варіатор її дорого зробити, ми її розібрали, і там виходить, щоб її зробити, треба плюс-мінус кинути десь 1500 доларів у коробку. Що я роблю? Я знаходжу машину в інтернеті, Джиллі Емгрант, якраз рядышком возле Максима, возле Кременчуга недалеко, там 30 кілометрів від нього. За 1850 доларів. Получається, як ми її купили. Ми її купляємо за 1850 доларів. Я даю 800 доларів, остальну суму дає Максим. Долажує. І плюс ще на евакуатор, я не пам'ятаю, там вийшло чи 4 тисячі гривень, чи 5 тисяч гривень. Мені коробка з маховиком получилася 800 доларів і блок управління коробкою. Ще Максим мені потім доправляв. Ну, воно мені так як не підійшло, воно буде в мене лежать, але як я продам його, то я Максиму кошти поверну. Бо воно мені не підійшло. Якби воно мені підійшло, то я б його поставив би, Максиму кошти не давав. А так як воно мені не підійшло, бо в мене Оказалися старого зразка, металлические мозги, ну, в металлическом корпусі, а в нього пластиковий корпус. І там розйомини такі, коротше, там, ну, є нюанси. Получається, що? А ту ж машину я з Нідерландів, вона мені стала почти там 2000 доларів. І плюс ця коробка мені получилася 800, но я продав маховик за 200 доларів, бо мені він не надо був, я його продав. Ну, вона йде з маховиком, у мене був маховик на Нідерланди, що привіз хороший маховик, я його оставив маховика, а цього продав. І мені коробка получилася 600 доларів замість 1500 доларів, так як вона стоїть. Я її поставив і тепер скоро буду забирати. Вже машина готова, але вона щось там ще адаптації не може пройти, щось проблема з мозгами, чи що я не можу. Щось не можу. Ну, проблема, ставиш другі мозги, людина не з того свої ставить мозги. Все наїде, все як треба. Ну, в мене вже мозги ось є. Ось мозги вже мені знайомий одіслав. Де це? А, ні, це Замгранда варіатор, ну це обикновенні мозги. Так, а ну. А де ж ті мозги? Ну це що таке? Це мені Максим відправив. Кременчук, да. І завтра я завожу ці мозги, ставлю і буду забирати машину. І вже буде продовження відео, друга часть буде про автомобіль, яку я купив у Нідерландах. Ось така історія цього автомобіля, що зараз буде ролик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь, скоро буде розіграш. Я хотів зробити розіграш на 4000 підписчиків, але думаю, зробимо на 5000 підписчиків. Там ще 1000 підписчиків доберемо і потім зробимо якийсь хороший розіграш. Може, зробимо на 4000 підписчиків, подивимось. Чи на 4 зроблю, чи на 5. Ну, я думаю, лучше на 5, якраз кругла дата буде. Приємного вам перегляду.
Дивіться, ви колись бачили поле піску. І краю не видно. Дніпропетровська область. Забираємо, приїхали. Все нормально. Такий емграндик взяли на варіаторі. Везем в дощ, в таку погоду.
Так. У Вадима вже є клієнт на варіатор. Гарний стан. Я ще відео підзніму далі. Заїхали на заправочку дозаправитися. Не знаю, вже он на вулиці темніє. Дуже важко нам даються ці 100 кілометрів нещасних з такими дорогами. Дощ іде. Машинка брудна. Помить треба. Ось поїхав евакуатор, скатили вже поночі, вже нічого не видно. Дощ іде. Що завтра помию, підзніму нормально. День. Експрес, огляд невеликий. Там дивимося по дефектам. Задній бампер битий, прилетіло. Ляда, стан класний. Даже навіть дефектів не бачу. Так, ну, полички, як завжди, немає. Ліхтарі цілі. Так, задня ліва дверка є ушкодження. Передній хана. Дзеркала нормальні, працюють. Така ось дірка у нас з бордюркою. Якщо взагалі ніякого немає. Так. Двигун запускався. Буде відео. Працює непогано. Фара ціла. Бампер ціла, тільки права частина.
Крило ціленьке. Диски з бордюрками страшними. Дзеркало ціле. Двері класний стан. Хоч праві цілі. Ну, цей диск більш-менш. Ось такий імпровізований кьорхер з відром. Так. Салон шкіра. До речі, стан чудовий. Коробка варіатор. Люк є. Ось. Люк працює. Автоматично відчиняється. Зачиняється. Класна опція. Заднє сидіння. Загалом непогано. Розбирати морду, знімати двигун. Все буду підготовувати до цього. І є клієнт на двигун. Машина нещодавно зайшла. Скинули завдаток. Треба розбирати. Людина вже чекає. Наступний день. Трохи підрозібрав. Впускний колектор, стартер, генератор, компресор кондиціонера, радіатори. Підготовлюю. Вже інструмент є. Зараз почну розбирати. Стан, до речі, непоганий. Тому приємно розбирати, коли машина свіжа. Процес іде. Підрозібрав колеса, ходовка знята, оливу позливав з движка з варіатора.
Телевізор зрізав битий, щоб доступ був. Зараз ззаду повідкручую, буду намагатися знімати. Наступний день підготовка до зняття. Трохи підв'язав, все повід'єднував. Зараз буду намагатися знімати. Так. Цікаво, в машині 5 він номерів. На кузові табличка, лобове скло, капот, ще багажник. Поки що знайшов 5. Так, зараз буду знімати. Знову дощ. Від'єднав привід, коробку. Зараз кину двигун. Все, зараз поїде на пошту. Така погодка у нас. Умови супер просто. День якийсь по черзі. Розбирається Емгрант. Що хочеться сказати. Хтось добре машину обробив. Вже пушсало заливою. Вже третя чи четверта пара перчаток викидається.
Точно б ніколи не згнила. Аби не удар. Так, під капотом вже нічого немає. Двигун, коробка, ходовка. Люк зняв. Починаю задню коробку знімати. Ось по салону. Карти зняв. Торпеди вже немає. Ось дивіться, якими кровельними саморізами підкрилки хтось встановлював. Ось дивіться, навіть стирчить один. Ну, невже інших коротких немає. І так по всій машині. О, в продовження хотів сказати, що він номера. Ось. Шостий, він, задня ліва арка зсередини. І центральна стойка права. Сьомий. Поки сім знайшов. Так, зараз хочу ходовку зняти, бак. І буде голий кузов. Машинку дорозібрав, навіть почав різати кузов. До речі, восьмий він номер знайшов. Дах зрізав, його залишив, все інше на метал. Болгарочкою. Сабельна пила ще в ремонті. Ось все, що залишилось з Джилі. Порізано повністю. Хоч би на метал прийняли. Дивіться, які обробці. Все жирне. На віка обробили. Якби не удар, то не знила б ніколи, це точно. Вон все блистить. Пушсало заливою.
Ядерна суміш. Ось зараз Джилі ще поріжу. Шабельна пила з ремонту прийшла. Продовжимо. Емгрант поїхав зважуватися.